Україні необхідна підтримка Сполучених Штатів у сфері далекобійної зброї. Навіть сама її наявність у Збройних силах України може бути отим стримувальним фактором. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час виступу на саміті розширення Євросоюзу. Звернув він увагу, якщо Європа продовжить чинити тиск на агресора, Росія не зможе перемогти. Далі пряма мова.
Сполучені Штати Америки мають бути відкриті для можливостей, які дає зброя дальньої дії, зброя великої дальності. Це дуже важливо, навіть як стримувальний фактор. Нам потрібно мати її, щоб використовувати. В цьому питанні Україні потрібна підтримка США і особисто американського лідера Дональда Трампа. Нові санкції, які Трамп запровадив проти Росії, були дуже важливими, але на цьому не можна зупинятися. Нам потрібні вторинні санкції, нам потрібні наступні більш жорсткі газові санкції, також проти ядерної генерації Російської Федерації.
Політолог-міжнародник Дмитро ЛЕВУСЬ долучається до бесіди. Пане Дмитре.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Дмитре, ну, власне, ми чекаємо нової порції санкцій, або нової, я не знаю, санкційного пакету, або нової додаткової санкційної лінії, як завгодно можемо назвати. Питання у тому, наскільки вони будуть ефективними. І мені здається, що воно вже настільки хронічне, це запитання, що а давайте подивимося, а що точно не є ефективним і що можна викреслювати з тих пакетів санкцій, які ми маємо проти Росії.
Я гадаю, що викреслювати нічого не треба. Тут проблема ж, знаєте, не в ефективності, неефективності. От зараз якраз там ми десь в 20-х числах побачимо, як ввелися американські санкції. Проблема в контролі за їх виконанням. Ось в чому проблема. Це, до речі, те, що Україна і Зеленський завжди теж говорили протягом років ще до того, як ось ці нинішні американські санкції на їхню російську нафтову сферу були введені. Да, от, наприклад, або історія з цим так званим тіньовим танкерним цим флотом, що насправді він тіньовий, ну, м'яко кажучи так, доволі умовно. Тобто значна кількість цих танкерів – це не ті там якісь удоробла, які розвалюються, ледь плавають, ніде не застраховані. Ні, серед них є абсолютно і легальні абсолютно танкери. І ось саме не просто введення санкцій, да, там, внесення в список, а, наприклад, там унеможливлення обслуговуватися в будь-яких портах, екіпаж, щоб одразу теж потрапляв під санкції, неможливість проходу через там Данські протоки до Балтійського моря, наприклад, або і щоб знову ж таки це страхування, да, тобто ось комплекс всіх цих дій, просто і контроль за виконанням цього всього, да, ось це те, що було б дієво. Тому, в принципі, говорити, що є щось, що треба викреслювати, нічого не треба викреслювати. Треба дійсно розширювати, от як Зеленський сказав, наприклад, він згадав зараз про цю ядерну сферу. Ну, дійсно, Росатом російський продовжує працювати по світу. От не так давно міністр закордонних справ Орбана, ну, угорський міністр Сіярто, почав розказувати, що раз Угорщині не дають купувати російську нафту, то, незважаючи ні на що, вони все рівно будуть забезпечувати свою енергетичну безпеку. І для цього добудовують свою атомну електростанцію ПАКШ. Ну, тільки ж він не сказав, що цей ПАКШ добудовує їм Росатом, і вони під цю марку затягнули кілька тисяч російських фахівців. От, тому, звичайно, що от ці сфери, які не потрапили, вони мають потрапляти, а все інше, воно має виконуватися. Ось в цьому, як на мене, от, більша проблема – контроль за виконанням.
Та оголосити ці всі судна піратськими і боротись з піратством у міжнародних водах у тому числі, як варіант. Може, нас зараз хтось почує там у Європейському Союзі, сидить, дивиться, там марафон такий, блін, точно, а ми не знали.
А, ми не знали, да, що?
Та, ну, а хто їх знає, дивлячись на них, та як вони санкціонують ці судна, посудно, може, вони і не знають.
Ну, дякую, Микит.
Пане Дмитре, а мене, знаєте, бентежить інший момент. Ну, от коли ми говоримо про санкції, там, які повинні бути монолітними, єдиними, безвиключними, а потім вжуху з'являється бізнес європейський. Ну, на прикладі Фрідріха Мерца, канцлера Німеччини, пам'ятаєте про оголошення та санкції проти Роснефті і Лукойла? І тут канцлер Німеччини Фрідріх Мерц такий, ну, ми поговоримо про це з Трампом, а мова йшла про як це, дочірнє та німецьке підприємство, це Роснефть Deutschland і іже з ними. Ну і, тобто, виходить, ну, ми або розумні, або треба хрестик зняти, ну, якось так. А тут з одного боку мер скаже про санкції, тиск економічний там і так далі і тому подібне, а з іншого боку, а німецький бізнес.
Не такий вже він і російський.
Та, не такий вже він і російський, і нічого, що там Роснефть указано в назвах, фірма що німецька. Оця лукавість, святенництво, як це, багатоликість, як це унеможливити? Ну, якщо санкції, то санкції. З ким тут поговорити? Ну, мабуть, не з Мерцем, бо його позиція вже зрозуміла по німецькому бізнесу.
Ну, мабуть, і не з Трампом, бо тут теж, да, тут, мабуть, якось у них розмови були, і, скоріш за все, тут десь буде розуміння. Одна річ жорстко поговорити з Орбаном, і, ну, принаймні поки що ми теж не можемо тут до кінця висновок зробити, як воно буде, але поки що Трамп, в принципі, сказав, що Орбан просив, і, в принципі, можна зробити висновок, що нібито не буде позитиву щодо купівлі російської нафти для Угорщини. Я думаю, що говорити треба з усіма і весь час, що, в принципі, Україна і робить. Бо насправді деякі речі, вони взагалі раніше здавалися неможливими. Ну, тут навіть от той самий 19-й пакет санкцій, про який йшлося, да, пам'ятаєте, скільки часу прийняття цього його тягнулося? А він зараз, за великим рахунком, визначає стратегію взагалі розвитку, можна навіть так сказати, і європейської енергетичної сфери за великим рахунком. Тобто значення цього пакету, воно стало ширше, да, там не купівля російського газу. Але я думаю, що тут, на жаль, треба говорити і з Мерцем, треба говорити і з Трампом, треба з усіма отак от і продовжувати говорити, бо конкретні ці рішення, вони залежать від конкретних лідерів країн. І, ну, тут такий процес, нічого тут не поробиш. Як з'ясувалося, що принципи міжнародного права, вони якось досі ну, таки вважаються чимось, якимось ідеалом. Ну, просто так і хочеться сказати. Да? Не розумієте, що таке принципи міжнародного права, там перефразувати, ну, фразу, яку Черчиллю приписують. Там, хто не розуміє, за що воюємо, да? Ну, програєте і одразу дізнаєтесь, за що воювали. Так і тут не розумієте, на що вони ці принципи треба виконувати. Ну, переможе Росія, тоді одразу ж зрозумієте, чому, в принципі, це треба було робити.
Маємо додати інформацію, що сьогодні Сенат США знову не зміг проголосувати за відновлення роботи федерального уряду. Це яка там 14-й за рахунком документ відхилений, який мав би відновити роботу американського уряду і уникати так званого оцього шатдауну. Що далі? Як ця ситуація впливає на нас, а чи геть не впливає? І які варіанти розвитку подій ви бачите?
Ну, в принципі, тут я так, ми наскільки можемо судити, не настільки, да, воно на нас впливає, тим більше ми вже в принципі, не залежимо від, скажімо так, да, у нас вся допомога Сполучених Штатів, яка зараз іде, це те, що Європа купує. І тут це вже такий показовий момент. Тому тут зараз, здавалося б, воно ніби і ніяк не впливає. Насправді воно, звісно, може впливати через те, ну не може, а воно і впливає через те, що стабільності роботи американського уряду і американських відомств все ж таки, ну, мабуть, марно очікувати найближчим часом. Тому і це природно, що, ну, не впливає на ефективність рішень управлінських. І в цьому контексті для нас це, ну, не є ніяк позитивом. Знову ж таки, самий престиж Сполучених Штатів, хто б що не казав, він страждає від цього. Але я думаю, що цей шатдаун буде подолано. Ми вже, в принципі, і стикалися, да, з подібними речами, і, в принципі, ну, навряд чи ми тут можемо давати якийсь там апокаліптичний прогноз. Хоча я думаю, що тут краще питати фахівців з Сполучених Штатів, може, вони якось глибше на цю ситуацію можуть поглянути.
Пане Дмитре, момент, який стосується, мабуть, червоних ліній, та, пам'ятаєте, ще часів там попереднього президента Сполучених Штатів і міністра Остіна, де там після перших цих нафтопереробно-заводних вибухів ми почули оце, що ж ви робите, що ж це коїться, як це так, не можна, ціни і так далі, і тому подібне. Зараз бачимо, що нафтопереробні заводи, підприємства хімічної промисловості, які задіяні в оборонці, нафтоперекачувальні станції, ТЕЦ, ТЕС, підстанції, підприємства іншого гатунку. Ну і ця кількість, як і перелік, вони збільшуються чи не щодня, і ми не чуємо вже цього, що ж це коїться. Змінилось виключно президентство і команда в одній країні, і тому решта, ну, типу, мовчать і, ну, як це, кивають. Чи ми зараз увійшли в нову фазу, в якій на міжнародній арені повинно з'явитись щось нове, чого не було раніше, ну, окрім отієї мовчазної згоди, яка тепер є?
Ну, я думаю, що ця мовчазна згода насправді теж пояснюється багато в чому і різницею в підходах. І ці різниця в підходах в першу чергу все ж таки економічна. Да, тобто є своє бачення, як має виглядати енергетичний ринок світу, якщо, ну, так уже склалася ситуація, що Росія поводиться в такий спосіб і веде війну. Да, тому це, в принципі, сприймається позитивно нейтрально. Чого нейтрально? Тому що насправді, і це вже тут відповідь на ось це друге питання, в Сполучених Штатах і в Європі за великим рахунком позиція щодо того, що Росія має однозначно програти, а уж тим більше, що нібито там вона мала б зникнути, цієї позиції вона не є пануючою. Тобто вона, ну, однозначно ніяк. І тут відрізати від неї там шмат її з цього пирога нафтового, який, і газового, який вони завжди використовували, да, це завжди таке є. А щодо іншого, ні, і тому я от тут дуже сильно сумніваюся, що буде інший підхід. Тобто зрозуміло, що в самій Москві там вважають, що всі їх хочуть знищити, але насправді ситуація виглядає геть по-іншому. Тобто в розпаді Російської Федерації ніхто не зацікавлений, ну максимум, так би мовити, трохи знежирити ось її доходи, і ось це той максимум, на який можна розраховувати.
Дякуємо, пане Дмитро.
Спасибі.
Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, був із нами.